Хутро, прикраси, вироби з дерева, пшениця, овочі та фрукти, спеції та різноманітні наїдки. Все, чим була багата галицька земля у княжі часи, нині на столах базару.
Цибуля ріпчаста, біленька, красива.
Хто гострого хоче, часник хай купляє. Він всякі мікроби вогнем випікає.
Сирою.
У Галичі відбулося театралізоване дійство «Сплав солі по Дністру».
Ти дивись. Сила. Супер. О,
Будем з хлібом, будем.
Родзинка заходу, на наш погляд, це якраз середньовічний ярмарок. Це не є реконструкція, але наближена до реконструкції. Тобто у нас є в продажі тільки ті продукти, які у дванадцятому столітті були на нашій землі, в нашій місцевості.
Сіль завжди була цінним продуктом. Історики кажуть, галицька земля забезпечувала нею всю Русь. Тут проходив великий соляний шлях.
Наше князівство поряд з Кримом єдине, що постачає сіль до Русі і країн Західної Європи.
Але ви бачите прекрасні прянощі. А прянощі – це був дуже дорогий продукт, такий самий, як і сіль. Прянощі йшли до нас з Візантії, з Азії, а сіль йшла до Візантії і до Азії з Галича.
Назва столиці середньовічної Галичини, міста Галич, як і цілого краю, походить від грецького слова «гальц», тобто сіль.
Ми приймаємо сіль із Калуської солеварні.
Учасників це не просто сіль, це є всередині спеції, які виготовлені нашими галицькими газдинями.
Базар середньовічного міста відтворили співробітники національного заповідника «Давній Галич» та працівники культури Галицької громади. Одяг теж підбирали тематичний.
Це є репліка святочного костюму середньовічної селянки, десь дванадцяте-тринадцяте століття. А цей костюм не повний, ми ще маємо чільце з трибусиними такими скроневими підвісками. Но сьогодні ми їх не брали, бо ось це є також ручна робота, я виготовляла, це є лунниця. Лунниця. Декоровано доволі скромною вишивкою, натуральне домоткане полотно, ключ, ключ це притаманно було в ті часи носили, як цей, і гаманець на гроші.
Так дуже ніхто не буде на цього доїдати.
Надзвичайно важко зробити образ дванадцятого століття, адже потрібно дотриматися всіх норм, так? Тому свій образ я не можу назвати історичною реконструкцією, але це є наближене до п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття епохи Ренесансу і бароко. Було цікаво навіть сьогодні самій перевтілитись на декілька хвилин і доторкнутись до минулого, ну і показати себе трішки, попробувати себе в більш незвичному амплуа, як для себе.
На завершення дійства ще одна родзинка заходу – урочисте відправлення на навчання у Візантію галицьких юнаків. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».